В логарифмах є нюанс, через який діти втрачають бали на Н М Т.
Розв'язуючи логарифмічну нерівність, нам слід враховувати О Д З. Область допустимих значень – це наш аргумент, в ньому стоїть три ікс, має бути строго більше за нуль. Відповідно, х має бути більшим за нуль. Далі розв'язую саму нерівність. Аргумент, тобто три ікс, і дивлюся на знак нуль цілих дев'ять десятих – це наша основа має бути піднесена до квадрату. Єдиний момент на зміну знака або незміну знака впливає наша основа. нуль цілих дев'ять десятих менше за одиницю, отже, знак нерівності змінимо на протилежне. Матимемо три ікс менше нуль цілих вісімдесят одна сота. Так, поділю на три обидві частини даної нерівності, матимемо х менше нуль цілих двадцять сім сотих. Враховуючи О Д З, матимемо у відповіді х належить проміжку від нуля неекономічно до нуль цілих двадцять сім сотих.